Що означало повернення до Європи країн Центральної Східної Європи? Ну, по суті, насправді, глибинним початком всього це було заперечення радянського періоду. Вони заперечували, вони вважали, що це окупація, це тоталітарний режим, це контроль Москви, це відсутність свого власного суверенітету, від цього це злочини сталінські і після сталінські і так далі. Тобто вони від цього всього відмовляються. А вони подають заявки на вступ до тих організацій, які асоціювалися з Заходом, тобто організації, які представляли Захід в Європі. А це були, власне, найбільш впливові організації, які об'єднували демократичні країни. Це Рада Європи, НАТО, Європейський, ну, на той момент Європейська економічна спільнота, потім Європейський Союз. Отже, вони подали заявки на вступ до цих організацій. І, відповідно до критеріїв членства в цих організаціях, вони почали проводити реформи, орієнтовані на досягнення критеріїв членства, <clears throat> виконання цих стандартів європейських. Вступили до Ради Європи, практично всі на початку 90-х років одразу. Вступили до НАТО в різний час, Польща, Чехія, Угорщина в 99-му, решта в 2004-му. І до Європейського Союзу в 2004-му, Румунія, Болгарія в 2007-му. Зараз вони можуть вважатися частиною Заходу. Вони дійсно повернулися до Європи, вони стали західними країнами. Колись раніше вони вважалися, ну, такою сірою зоною, тобто, скажімо, 100 років тому запитав, що таке Польща, чи це країна Заходу чи ні, насправді зовсім не певний відповідь. Тепер зовнішня політика України. Що відбулося в 91-му році? Ну, про це трохи, насправді, ви чули лекцію Георгія Касьянова. Я тільки побіжно торкнусь. Реальну владу зберегла комуністична номенклатура. Відповідно, жодного фундаментального бажання заперечити попередній радянський період, ну, годі сподіватися, що таке виникне. Тобто, такого справжнього драйву повернення до Європи, яке ми спостерігали, ну, скажімо, в Польщі, чи в Словаччині, чи в Угорщині, чи навіть, скажімо, в Естонії, Латвії, Литві, такого у нас не було. Ну, можливо, Західна Україна тут становить певний виняток, тут дійсно, якби, намагання заперечити радянський період і наголосити на своїй європейськості. Власне, в цьому полягає наша головна відмінність, якщо так, мені здається, тобто брати за, якби, якщо копати в чому коріння різності наших шляхів з цими країнами зовнішньополітичних, то це, власне, відсутність драйву повернення до Європи. Для нас Росія, ну, Москва, як завгодно назвати, це певний альтернативний полюс тяжіння. Чому у нас, власне, багато для країни, таких як Польща чи Чехословаччина, по суті, потім Чехія, Словаччина, окремі країни, для них не стояло питання, там, Москва чи Європа, Росія чи Європа. У нас це питання. Пояснюється, в принципі, досить, ну, якби є певні об'єктивні речі, які, скажімо, у нас досить, насправді, серйозні, якби, зв'язки, та, на різних рівнях, і на людських, культурних, яких завгодно.
Але не тільки, це також пояснення може бути саме сутність нашої політичної, економічної системи. Отже, як все починалося? Зовнішня політика України починається нова незалежна держава. Які головні питання, які постали одразу на зовнішньополітичній арені нової держави? По-перше, розвал Радянського Союзу, утворення натомість СНД. Що цікаво, якщо, можливо, не всі знають, бо, як правило, кажуть, Україна член СНД, насправді Україна не член СНД, тому що Україна не підписала статут СНД. Але Україна є засновник СНД, тому що вона підписала Біловезькі угоди, які утворили СНД. Бо статут цієї організації ми не підписали. Тому формально членами ми не являємося. Хоча це не заважало, наприклад, Кучмі очолювати СНД свого часу. Тобто, насправді, якби, ну, специфіка цієї організації така, що вона дозволяє багато чого. А коли ратифікували угоду про СНД, Біловезьку угоду, Верховна Рада України єдина, до речі, в єдиній країні таке відбулося, парламент зробив застереження. Цілу низку застережень можете підняти закон про ратифікацію. По суті, зводиться це до відомого гасла, здається, Кравчука, який висунув його, що СНД для України – це механізм цивілізованого розлучення, а не реінтеграція. В той час, як, наприклад, Росія вважала, що СНД – це якраз механізм реінтеграції пострадянського простору. Отже, перше питання – це було цивілізоване розлучення з колишніми республіками. Друге питання – визнання у світі. Утворюється нова держава, потрібно визнання у світі, ну, щоб нас визнали, щоб ми відкрили посольство, щоб нас відкрили посольство і так далі, і так далі, і так далі. Набуло членство в різноманітних поважних міжнародних і не дуже поважних міжнародних організаціях. Хоча ми були членами ООН з 45-го року, але ніхто нас серйозно не сприймав як такого, тому що це була Радянська Республіка, там, не зачіпаю зараз історичні аспекти цього всього. Реально, це була нова держава. Відмова від ядерної зброї. Це було питання, насправді, дуже серйозне на початку незалежності. Можливо, пам'ятаєте, хто якраз пам'ятаю, що ми мали третій у світі ядерний потенціал після Росії, США, ми були треті. Це безпрецедентна відмова від такого ядерного потенціалу. Зрештою, нас натиснули з двох боків, з Росії і з Вашингтона, ми віддали. Розподіл спадщини СРСР, там дуже багато поділ активів, власності, боргів. Величезні, насправді, проблеми, і досі, насправді, це питання не закрите. В відносинах з Росією це виникає питання постійно. Чорноморський флот СРСР, кримський сепаратизм і так далі. Енергоносії. З самого початку постало питання про енергоносії. І можна зрозуміти, що у всіх цих питаннях, які постали саме ключові, по суті, для української зовнішньої політики, це все було питання, в яких ключовим було відносини з Російською Федерацією. Саме тому я зараз перший слайд присвячу Російській Федерації, потім про Європу. Отже, коли кажуть про відносини з Російською Федерацією, то насправді Я вважаю, що у нас інформування громадян з європейської інтеграції, якщо порівняти з інформуванням з відносин з Росією, насправді на досить гарному рівні. Якщо казати про відносини з Росією, то нас практично ніхто не інформований. Ніхто, наприклад, не знає, що насправді об'єктивні речі певні, які не можна порівняти європейську інтеграцію і пострадянську. В Європі, навіть такому інтеграційному об'єднанні, як Європейський Союз, де дуже таке інтегроване ухвалення рішень, навіть об'єднання всіх найбільших країн, всіх разом, Німеччину, Англія, Франція, Іспанія, Італія, навіть Польща, якщо всіх взяти, от найбільші країни, да, проти найменших, там, таких маленьких, там, Голландія, Люксембург, Чехія, Словаччина і так далі, все одно голосів в Раді ЄС не буде більше, не буде достатньо для того, щоб протягнути потрібне рішення. В той час, як на пострадянському просторі всі реінтеграційні утворення, які пропонує Росія, в усіх у них прийняття рішень, по суті, контролюється країною, яка має найбільше населення і найбільший економічний потенціал, тобто, зрозуміло, Росія. Абсолютно класичний приклад – це єдиний економічний простір, який подавався як ніби аналог Європейського об'єднання. Насправді, єдиний економічний простір зафіксовано, що наднаціональний орган, в якому голоси розподіляються відповідно до економічного потенціалу, тобто ВВП країн-членів. Зрозуміло, що співвідношення ВВП України до Росії 1 до 6 чи 1 навіть до 7. Зрозуміло, яке було співвідношення, навіть об'єднання з Білорусією і Казахстаном. Україна, Казахстан, Білорусь не могли навіть заблокувати рішення, яке хотіла винести Москва. Тому про це ніхто насправді не згадує. Але як приймаються рішення в будь-якому інтеграційному об'єднанні, це насправді ключове питання: хто керує? Хто позбувається реально суверенітету, а хто насправді отримує контроль над іншими. Ніхто не знає майже з українських громадян про те, що Україна ще 90-х років висувала ідею зони вільної торгівлі на пострадянському просторі. Була навіть підписана угода про ЗВТ в рамках СНД. Її підписали і, по-моєму, навіть ратифікувала Україна, ціла низка таких країн. Росія підписала, потім ніколи не ратифікувала. Але після того почала дуже активно пропонувати ЄЕП, ЄврАзЕС і прочі митні союзи, тобто наднаціональні. Ви пам'ятаєте, да, цю структуру? Тобто зона вільної торгівлі – це початковий рівень об'єднання, а те, що пропонують росіяни, вони кажуть, ні, давайте нам зону вільної торгівлі не будемо, а будемо митний союз або ЄЕП, ЄЕП – це, по суті, спільний ринок. Тобто з наднаціональними органами вже і так далі. На стадії зони вільної торгівлі немає наднаціональних органів, ніхто не позбувається суверенітету, тільки обнулення тарифів. Просто свобода пересування товарів. Це, ну, скажімо так, відкриття певних там ринків один для одного взаємно, абсолютно симетрично. В випадку наступних стадій створюється, таких митний союз спільний ринок, створюються наднаціональні органи, віддається частина суверенітету.
І, відповідно, власне, тут є проблема. Росія не хоче створити ЗВТ чомусь, але хоче створити одразу наступні рівні інтеграції. І, власне, дуже цікаве питання було продискутувати, чому саме так. Чому не створити спочатку ЗВТ, а потім уже говорити про щось інше. Ні, чомусь одразу Митний союз. Енергетика. Ну, мабуть, всі знають про питання газу, менше знають про питання ядерного палива і ядерної енергетики, яке зараз у нас здалося повністю.
Потом конечно,
Кордони, безпека, ну, про це багато чого.
то
Так, це теж пропускаємо. Отже, тепер Європа.
я говорю, что
Ну, з самого початку казав про те, що одним з перших завдань було визнання у світі. Визнання у світі означало визнання, по суті, на Заході. На той момент, 90-ті роки, Захід був домінуючою силою. Тобто визнання з боку Сполучених Штатів і Європи. І починаючи з 90-х років, по суті, починається вже декларація європейського вибору України. В чомусь схожий з тим, як йшли країни Центральної і Східної Європи, але з певним запізненням. Отже, Україна, якщо казати про ці організації, які представляють Захід, да, в Європі, пам'ятаєте, Рада Європи, НАТО, Європейський Союз, де ми є? Україна є членом Ради Європи з 95-го року. Нас туди впустили, на відміну НАТО і ЄС, де ми не є членами, в Раді Європи ми є членами аж з 95-го року. І досі не виконали всіх своїх зобов'язань, які взяли в Бухаресту. Досі перебуваємо під моніторингом. З 94-го року ми налагодили партнерські відносини з НАТО, уклали низку хартій, про партнерство і так далі. З 99-го року безпосередньо сусіди Польща, Угорщина стали членами НАТО. Ніби намагалися вступити до НАТО в 2002, починаючи з 2002 року, коли було прийнято рішення ще за часів Кучми. Нещодавно відмовились від мети саме вступу до НАТО, хоча ніби не відмовилися від ідеї співпраці. З Європейським Союзом партнерство, угода про партнерство співробітництво теж в 94-му році підписана. З 2004 року ми стали безпосередніми сусідами нашої, знову таки, країн Центральної і Східної Європи, наші безпосередні західні сусіди стали членами ЄС. З того часу ЄС став нашим найбільшим торговим партнером. І з 2007 року ми почали переговори про асоціацію і вільну торгівлю.